Привіт, мої любі! Сьогодні у нас з вами аплікація. А саме що ми, дітки, будемо з вами сьогодні клеїти, ви зараз переглянете.
Ми малесенькі ялинки, запашні хвоїнки, голочки колючі, зелененькі спинки. Живемо у казках, співаємо в лісах, в лісах таємничих і чарівних. Живемо у казках, співаємо в лісах, в лісах таємничих і чарівних. Люблять гратись біля нас веселі зайченята, між ялиночок гуляти люблять ведмежата. Живемо у казках.
Здогадались, дітки? Звісно, ялинку ми будемо клеїти, а перед тим ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Я питаю пилісоса: ти куди це сунеш носа? Прибирати зараз буду, щоб порядок був усюди. Для роботи, дітки, нам потрібно картон синього кольору, половинка, кружечки отакі зеленого кольору і одинакового розміру. 8 кружечків потрібно. Стовбур для нашої ялинки і два білих кружечка різного розміру. Ми їх потім навпіл переріжемо, вийде в нас два великих півкола і одне маленьке. І клей потрібно для роботи. Ну, починаємо. Ми наклеїли стовбур для нашої ялинки і почнемо робити ялинку. Коло ми складаємо навпіл. Ось. І починаємо зверху клеїти нашу ялиночку. Так, ось така гарна ялиночка, дітки, в нас вийшла. Тепер ми приклеїмо наш сніжок, так як уже зима. Ось така, дітки, ялинка в нас вийшла. А ще можна свою ялинку прикрасити. Ось, дітки, така лісова красуня вийшла у мене. Я чекаю ваших робіт, дітки. До побачення!